Духа. Зі святом вітаю вас, всечесні отці, дорогі браті і сестри. Благовіщення, так називається сьогоднішнє свято. Благовіщення Пресвятій Богородиці. Благу звістку від Бога її приніс архістратіг Божий Гавриїл про те, що вона має стати матір'ю Спасителя. Ми з вами стаємо, браті і сестри, причетними до певної тайни Божої. Тої тайни Божої, котра стала відома всьому світу. Тої тайни Божої, про котру сьогодні весь світ повинен тільки говорити, що Бог через Діву Марію стає людиною. І в Діві Марії Бог єднається з людською природою, аби від неї народитися, воплотитися, пожити серед нас, навчити нас святому Євангелію, принести нам ту благу звістку, постраждати за нас на хресті, претерпіти на Голгофі муки, померти від людей, перед тим бувши несправедливо засудженим і зрадженим, бути розіп'ятим і на третій день воскреснути. От про те сьогодні наше свято, а сьогодні початок, главізна нашої віри, браті і сестри, нашого благовістя. Основа сьогодні і нашої церковності. І я вас вітаю, дорогі мої, з тим святом, і нехай Пресвята Богородиця, котру ви сьогодні прийшли вшанувати, поділиться з вами тою радістю, котру вона мала. Нехай тою радістю переймуться наші серця. Нехай такий здоровий християнський оптимізм від тої радості народиться. Він нам сьогодні надзвичайно потрібен. Ми єдине на нього сьогодні, ми, віруючі люди, можемо спертися так, аби далі по життю йти. Нехай та радість сьогодні осяє не тільки нас з вами, а передасться через наші серця, немов би через світильники, немов би через певні якісь лампадочки, отакі, як ми несемо з вами в пасхальну ніч. Ну, принаймні було колись і таке, нам таке щастя. Нехай передасться той благодатний вогонь благої звістки Пресвятій Богородиці всьому роду людському, не тільки церковним людям, а й малоцерковним, і позацерковним. Браті і сестри, у нас завтра буде дві божественних літургії о 7, о 10 годині, і буде святе причащення в кінці літургії. І я радію, що сьогодні люди поспішають до сповіді, що серед тих, хто кається, є чимало молодих людей. То говорить про те, що Церква немарно вчить вас, немарно проповідує, а саме головне, церква завжди проповідувала, але її не завжди чули. А ви чуєте, ви ті, хто почули, відгукнулися і прийшли. Хай Господь вам сторицю подасть за той ваш труд духовний, за те ваше намагання жити по-божому. Нехай Господь вас сохранить від всякого зла, вас, дітей і всю вашу родину. Вечірній час, завтра буде вечірня служба під день шанування святого Лазаря четверодневного. І в суботу зранку о 8 годині Божественна літургія, в суботу після літургії буде молебень і заупокійне богослужіння, а в суботу ввечері ми вже всенічно маємо під Воскресний день, котрий буде нам поєднаний з шануванням входу Господнього в Єрусалим. Це теж велике двонадесяте свято. І під час вечірнього богослужіння в суботу ми будемо з вами освячувати вербу, читати молитву, окропляти святою водичкою, благословляти ту вербу і всім присутнім на вечірньому богослужінні з рук священика будемо роздавати ту благословенну вербу, котра є символом того, як мертва гілочка оживає на наших очах і подає нам з вами світло, і подає нам з вами знак Воскресіння, і подає нам з вами знак життя. Браті і сестри, у неділю, як я сказав, у вербну неділю теж буде дві божественних літургії звершуватися, дасть Бог, о 7 і о 10 годині. Я хотів би сьогодні подякувати нашим діткам, котрі брали участь, традиційно вже брали участь у нашому богослужінні. Вони молилися, вони запаленими свічечками прикрашали наше богослужіння. Хай Господь благословить їхніх батьків, всіх тих, хто займається їхнім вихованням, їхню родину і насамперед наших дітей. Хай наші діти, браті і сестри, у нас бачать той вогонь. І нехай кажуть нам з вами, бабусям і дідусям, татам і мамам, тато з мамою, я сьогодні запалив той вогник і в вашому серці, і в вашій душі, і в нашій домівці, і у всій Україні я запалив той вогник, благодатний, божественний вогник. І та дитина повинна цінувати, бо той вогник, він сьогодні дійсно дуже потрібен нам всім, бо світла сьогодні мало, браті і сестри. Генераторів стало багато, а світла мало. Електрики багато, а світла мало. Сьогодні, браті і сестри, багато людей, багато православних наших парафіян в багатьох містах полишені можливості молитися в храмах православних. В них їх рейдерськими методами забирають, руйнують. Зокрема, сьогодні у Львові храм на честь святого рівноапостольного князя Володимира, Володимирська церква, була зруйнована екскаваторами, бульдозерами, була зруйнована, бульдозер під'їхав, просто зруйнував ту церкву православну, тільки тому, що так влада вирішила.
Влада, як завжди, що радянська влада, що будь-яка безбожна влада, завжди спирається на народ, щоб з себе зняти відповідальність. Сьогодні, браті і сестри, праворадикали нам пообіцяли певні провокації у наших православних храмах. Праворадикали – це такі хороші хлопці, посміхнені, веселі, здорові, як правило, такі відгодовані українським хлібом. Вони ж патріоти, їм треба бути такими здоровими. Це ті хлопці, котрі, як правило, хрещені в наших православних храмах, але, на жаль, на тому все їхнє християнство закінчилося, як правило. Це ті хлопці, котрі сьогодні, на відміну від ваших синів, братів, чоловіків, не йдуть в армію, бо вони себе вважають, що вони тут потрібні. Вони зуміли владу переконати: дорога владо, ми вам можемо згодитися. І те, що ви не зможете зробити офіційно руками своїх чиновників чи поліціянтів, то ми зробимо вам як представники народу. Це ті хлопці, котрі на самом ділі здатні боронити наш народ, здатні боронити сьогодні на лінії фронту, на лінії війни з росіянами. Але вони дали зрозуміти владі: не спішіть нас призивати в армію, ми вам тут згодимося. І влада ними активно користується. І, зокрема, сьогодні в багатьох містах, як я сказав, саме праворадикали провокують в храмах Божих, влаштовують різноманітні неподобні речі. Ми з вами, браті і сестри, ну, дасть Бог, можливо, уникнемо. Хай нас Матінка Божа, преподобний Сергій, захистить від всяких спокус. Але якщо таке раптом трапиться і в нашому храмі, а що ми гірше за інших чи що? Якщо трапиться і в нашому храмі, я вас дуже прошу, благаю і себе вразумляю, поставимося адекватно, поставимося по-християнськи. Ви знаєте, в храмах Божих, от хто з вас був в Почаєві, ми завжди бачили, що туди приїжджають люди всякі. І приїжджають люди, як правило, ті, хто потребують допомоги. І якщо прийде така людина, котра потребує допомоги, і її кидає направо і наліво, то їй треба допомогти. Не ображайте її, не виганяйте її, не робіть її боляче, не робіть так, як десь от помилково це робили, і ви бачили це вже, тепер вже скрізь там показують по телебаченню, в інтернеті. Ні. Помоліться за ту людину, посміхніться її, перехрестіть її, як правило, це допомагає. Покличте батюшка, хай святою водичкою кропить ту людиночку. Це теж, як правило, дієво допомагає. У всі часи свята вода і хресне знамення допомагає. Коли преподобного Амфілохія Почаївського посадили в психіатричну лікарню, бо він був віруючим, глибоко віруючим, і кажуть, хіба людина сучасна, коли кораблі космічні літають в космос, і вже Гагарін заявив, що Бога нема, хіба можна вірити в Бога? Безумовно, він хворий, його заперли туди, ну, в ту лікарню, котру в народі називають як?
Дурка, правильно. Це не я сказав. І там він тоді, пам'ятаєте, як він сказав, коли його провокували теж. Кажуть, от ти такий, чим би міг тим людям твоїм, таким сокамерникам помогти? А він каже, дайте мені святу воду, дайте мені хрест, і я зараз багатьом зможу допомогти, і ми побачимо, хто страждає психічною хворобою, а хто страждає духовним розстройством. Тому, браті і сестри, ми сьогодні повинні бути готові до всього. Ми сьогодні повинні бути готові до різних викликів часу. Але разом, попри все те, ми повинні пам'ятати, що ми є хранителями віри православної, віри наших батьків і дідів. Щоб нам не соромно було на провідну неділю йти до тата і мами, баби і діда на могилу, де стоїть православний хрест. І та баба і дід, котрі нас вчили «Отче наш» церковно-слов'янською нашою древньою мовою, тою мовою, котрою написано Святе Письмо, Святе Євангеліє, на котрому президенти України дають присягу. Ви знали про це? Знаєте. І хай це для вас буде певним авторитетом і певним аргументом. Тою мовою, котру на сьогодні тільки ми з вами в богослужінні зберігаємо, навчили нас, то щоб нам не соромно було йти і казати діду і бабо, я зрадив тій вірі, котру ви в свій час, в радянські часи, у випробуваннях сильних зберегли, в гоніннях різних укріпилися в тій вірі, а я сьогодні хитаюся направо і наліво. Браті і сестри, хай Господь нас укріпить. А ви помоліться за своїх пастирів, ви помоліться за своїх батюшок. Нам теж сьогодні непросто. Люди теж сьогодні на нас дивляться і кажуть, батюшка, ну що скажеш нам? Ну яку нам дасиш відповідь? Що сьогодні таке робиться? А що робиться, браті і сестри? Робиться те, що завжди робилося. Робиться те, до чого ми з вами готувалися десятиліттями. Але ми думали, що то може нас мине. Ми читали розумні книжки, ми там ще щось. Воно сьогодні це відбувається. Але сказав Господь, созижду церкву мою, і врата ада не одолеють її. Ворота пекла не здолають її церкву. Нам головне бути в тій церкві, котру ворота пекла не здолають. Нам головне, браті і сестри, сьогодні берегти віру, берегти любов, бо то є головний прояв істинності віри, справжня, нелицемірна любов. То слова євангельські, по тому впізнають вас, що є ви мої учні, каже нам Господь. Чуєте, от далі які важливі слова? Якщо будете мати любов поміж собою. От все важливо, все важливо, браті і сестри, але любов найважливіша, по тому впізнають, чуєте?
Якщо будете мати любов поміж собою. Зі святом вас, дорогі мої, щиро вітаю. Сповідь зараз буде продовжуватися. Кайтеся щиро, кайтеся глибоко, кайтеся зо слізьми, котрі мають омити наше серце. Готуйтеся до святого причащення і молитвою, і постом, і примиренням обов'язково з домашніми, чи, можливо, з кимось мали якусь неприязнь. Зробіть це щиро, щоби нам Христа прийняти у святому причащенню гідно і достойно в міру наших сил. А решту хай Господь же своєю любов'ю божественною покриє. Дорогі мої, завтра.